Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Покажу, як ми вирощуємо розплід для нарощування наших сімей. Отакенькі трьохрамочники під стандартну нашу рамку. Зараз в безвзятковий період вирощують для наших хвостів нове покоління бджіл. Зараз взятку немає, тому даємо яйця. Якби був взяток, дали б печатку. Рамка вся в маленьких уже черв'ячках. Кожні 4 дня на п'ятий я їх виймаю. 4 дня на п'ятий — це означає, що вона повністю буде засіяна. Ну, можна 3 на 4. Матки на ній немає. Вона повністю в черв'яках, вгорі трохи сиропа. І я рамку бризкаю. Я помітив, якщо дати стакан сиропа, ну, 150 грам, то вони сіють взагалі <laughs> капітально, шановні глядачі. Шановні глядачі, я надіюсь, ви сенс, як то кажуть, уловили. І тепер, раз не вийшло з матками, будемо вирощувати розплід. <laughs> А що робити, шановні глядачі? Я думаю, воно вам було корисно, і пам'ятайте, що з вами ваша Pasika Help.